Депутата України Ірину Фаріон зачитати вам таку відозву. Я зараз її зачитаю, але бачачи ситуацію, що яка відбувається навколо української мови, як Верховна Рада приймає закони, які навпаки мову не піднімають, а мову, скажімо так, опускають на рівень побутової мови, що хочуть залишити нам. Це є приклади введення другої регіональної мови в областях. Закарпаття маємо села, які хочуть мати регіональну мову. Це виходить, що я приїду в Закарпаття, я буду розмовляти українською мовою, мене ніхто не буде розуміти. Дивно в українській державі така позиція, таке пристосуванство до якоїсь частини людей, хоча ніхто не забороняє тим людям розмовляти тою мовою, яку вони вважають за потрібне, але державною мовою має бути тільки українська. Так дозвольте зачитати відозву народного депутата України, тим більше у вас є «Мова твого життя», основа, це є плакатик, автором, керівником проекту є Ірина Фаріон. Зачитую. До освітян, студентів, школярів та їхніх батьків. Кожна самостійна, незалежна держава освітню та наукову галузь вважає за першорядну та стратегічну. Освіта та наука є не лише ідеологічною та культурною передумовою буття нації, але й її економічною основою. З огляду на колоніальну та холуйську ідеологію теперішньої влади, зокрема радянсько-рабський світогляд міністра освіти та науки Табачника, ми отримали найбільшу загрозу для нашого суверенітету. Табачники посягають на духовну основу української незалежності, мову як спосіб мислення нації та історію, її свідомість та пам'ять. Без цих двох фундаментальних опор освіти та науки неможливий розвиток, побудова національної держави. Зменшення прохідного балу з української мови під час вступу, скасування іспиту з української мови при завершенні бакалаврату, перехід на навчання іноземців з державної мови на мову ворожої держави російську, ймовірне запровадження мови окупанта як предмету середньої школи, запровадження асиміляторського конкурсу вивчення російської мови «Лукомор'я» – все це свідчить про оголошену всередині країни війну з мовою титульної нації української. Елементом руйнації самодостатнього національного світогляду та його входження в світовий контекст є перетворення шкільного курсу зарубіжної літератури у курс російської літератури, що сповна має переорієнтувати українських школярів на російські духовні цінності та моделі поведінки. Виняткову роль цьому відведено переписуванню підручників з історії України, де брутально вилучено історичні факти протиборчого змагання нашої нації за право мати незалежну державу. Зокрема, з підручника історії для 5 класу вилучено знамениті помаранчеві події 2004 року, факт союзництва СРСР з нацистською Німеччиною, боротьбу УПА з нацистами та портрет Героя України Романа Шухевича.
Голодомор як геноцид нації, організований Москвою, масштабну повоєнну русифікацію українських шкіл в 50-х роках, масові репресії українців в 30-х-80-х роках, вбивчу більшовицьку колективізацію та атеїстичну чуму ХХ століття, обов'язковість знань під час вступних випробувань життєдіяльності героїв України Степана Бандери, Романа Шухевича. Так перервуся, дуже було би добре, як на наступний рік була би поличка, де би було присвоєно, було присвячено Шухевичу, Бандері і нашим героям, воїнам відносно мови. Отже, знищення української гуманітарної складової освіти, продуманий, підтримуваний ззовні план не просто міністра українофоба, але чинного уряду президента. 33-го року провідник нашої нації Степан Бандера під час навальної полонізації української освіти зініціював резонансну шкільну акцію у боротьбі за душу української дитини. Він звернувся: «Молоді друзі, українські школярі, не дайте, щоб з вас вороги зробили яничарів, не дайте, щоб ляхи обернули вас в своїх слухняних рабів. Ви маєте бути лицарями, борцями за волю України. Перед вами велика свята боротьба». Ще багато є це звернення, я залишу вам. Хочеться сказати одне. В сьогоднішній час, звичайно, в Західній Україні мова збережена. Звичайно, є там суржики, є вірші, дуже хороші вірші, але бачачи, що відбувається в Східній Україні, бачачи, який курс теперішнє керівництво держави веде, ми як ніколи повинні своїми вчинками, своєю поведінкою, своїми віршами, якщо ми вміємо це робити, писати, нашу мову зберігати і пропагувати. В першу чергу, якщо нас не хочуть слухати, то ми повинні просити в себе. Ось приклад, Ірина Фаріон недавно, 2 дні тому, на засіданні комісії в Верховній Раді намагалася заставити всіх депутатів говорити українською мовою. На що комуніст вперто не хотів розмовляти українською мовою. Тоді Ірина Фаріон дозволила собі сказати таку річ: «Я вимагаю перекладача». Перекладач був наданий. Після цього комуніст не хотів брати ніякого слова. Це є факт. І це я говорю не так, як якесь так видумане, але це, що Ірина Фаріон заставила людей говорити державною мовою. Я маю надію, що молоде покоління, яке тут сидить, де б воно не було, в які їх сторони життя не кидало, воно буде зберігати свою мову, буде нею говорити і не буде пристосовуватися до інших людей. І якщо пам'ятаєте, я також вчився, як Євген, в 80-х роках, і у нас професор приходив, я вчився в політехнічному інституті, і питав, чи є російськомовні. Якщо знаходилося два, переходив зразу на мову російську, тому що вони не розуміють. Треба, щоб в нашій державі розуміли державну мову всі. До чого вас і закликаю. Дякую.